Ми дуже довго у нас інститут, університет національний водного господарства та природокористування, і дискусія у нас іде на рівні університету між екологами, між енергетиками, між меліораторами. І сьогоднішня наша дискусія мене в повній мірі переконала у тих основних перших думках, котрі висловив Сергій Размєтаєв, тому що в мене така була 50 на 50. Але що хочу сказати, дуже гарно робочі групи наші по відновленню України говорять про одне, що відновлення України буде зовсім на інших позиціях. Тому, власне, оця ідея іншої позиції, зеленої позиції, позиції з альтернативом, нам потрібно її в першу чергу ставити в основу. Тому що чи потрібна промисловість, тобто сталий розвиток, той, що ми говоримо, соціоеколого-економічний, рівноцінність, чи потрібна промисловість нам саме така, котра є, чи потрібне сільське господарство, тому що ми зараз стикнемося з питанням, це зрошування, це виробництво овочів, зернових, рису і, власне, агропромисловий комплекс. Чи потрібен агропромисловий комплекс саме в такому напрямку, де ми експортуємо мільйони води віртуальної в інші країни? Чи нам потрібно формувати сільське господарство з іншими культурами? Далі тваринництво, яке це повинно бути тваринництво? І саме основне – це наслідки ті, котрі ми зараз будемо мати, тому що територія, котра звільнилася від води, крім мулу, вона ще й має певні, ну, якби закономірності відтворення. Ми зараз не отримуємо ті ґрунти, котрі були до затоплення. Тому, власне, вимальовуючи стратегію розвитку ось цього регіону південного, нам потрібно формувати думку, ту, котру сьогодні вже сформовано, крім оцінки, формувати умови вивчення гідрологічних наслідків, гідрологічного умови і вимальовувати після потужної оцінки і стратегічного бачення регіону, вимальовувати, власне, ті думки, котрі ми сьогодні, з котрими ми тут прийшли. Ну, от, тому що як атомна енергетика, так і гідроенергетика, виявляється, вона є потенційно небезпечною, про що ми говорили, і несе загрози, котрі, на превеликий жаль, в Україні проявилися двічі. Тому дякую дуже.